Всім привіт! Ви на каналі NomeZerios. І сьогодні ми поговоримо про прокачку сабів на сервері Scryde X2. І напевно спершу я почну з порад. Всі саби, починаючи з 40-го левела, краще всього починати прокачувати на РБ, так як на цьому сервері фіксований респ в 2 години і в 8 годин вечора. То прокачка саба з 40-го десь до 56-го, 58-го у вас займе приблизно годину. Якщо ви удачно зайдете в 2 години, зберете паті, зарані продумайте план, по яких РБ ви пройдете, і пробіжитесь. Я так всі свої саби і прокачую до десь 58-го, там, до 60-го левела. Друга порада: легше всього прокачуватись в паті, а не соло. Третє, без ПА взагалі не суйтесь куди-либо, в принципі, на цьому сервері. Ну і остання порада. Заздалегідь продумайте, які саби ви будете прокачувати, тому що краще всього так продумати, щоб у вас один набір шмота підійшов на один саб зброї, і так само на всі інші саби. Ну, але тут також не забувайте про майбутнє, тому що, наприклад, такі персонажі, як Dark Avenger, вони в паті в майбутньому на фармі не потрібні ніде. Тому обирайте такі персонажів, щоб ви могли цим персонажем потім сходити скрізь, куди ви захочете. Наприклад, там на інстант-зони, на якийсь фарм, там, в поле, на ПВП і так далі. Все, що вам потрібно. Ви це продумайте добре. Ну і базові речі, що саби камелій брати не можна, не можна брати саби на овера чи на крафта, і світлі не можуть взяти темних, і темні не можуть взяти світлих. Що я мав на увазі, коли казав, що треба продумати сабкласи? Наприклад, ви граєте за ММ і хочете в собі зробити такі скіли, як Counter UD, Celestу і Counter Spirit. То ви спокійно берете з квеста на сабклас лук ашний і так само його використовуєте на всіх сабах. На сабі кота, і на сабі танка, і на сабі варка. Бо коту, в принципі, по барабану, з якою зброєю ходити, да, там на 68-му левелі з'являється скіл, який додає там ваші стати вашому самону. Але по суті, все, що треба від кота, це його баф.
По поводу сета на кота також ви можете бути навіть в хеві, і вам ніхто слова не скаже. Далі саб танка, з якого ви берете контр УД. Так, я розумію, танк з луком так собі звучить, але такі реалії, що тут з луком легше всього прокачатись. І танк — це один з таких проф, яких дуже тяжко качати, але я поподробніше за це розкажу пізніше. Ну і варк з луком, тут варки перероблені, вони стріляють не гірше, чим луки, і їх в паті дуже охотно беруть. І ще така порада з приводу хитрості по прокачці по левелам в паті. Візьмемо, наприклад, таку локацію, як Giant's Cave. Там люди качаються з там, нормально наносять урон, 76-го, там 74-го самони там нормально втаскують. Але ви туди можете йти сабом спокійно, там десь 68-м левелом, і йти спокійно туди качатись. Але беріть так, щоб той, хто вас буде прокачувати, людей, от ви 68-й, ви йдете в ГЦ і збираєте паті так, щоб більше вас на 9 левелів ніхто не був. Тобто максимальний левел, який ви там 68-го по 77-й. І йдете спокійно стаєте в ГЦ. І кач вам буде йти хоч і зі штрафом, але дуже-дуже смачно. Тому вибирайте локацію під левела більше, чим ви. Але щоб всі люди, які були в паті, були не більше 9 левелів, ну, не більше 9 левелів, чим ви. Чи на каріках в Луа можна ставати, ну, поки ця локація є, можна ставати там з 66-го. Але не забувайте те, що якщо ви не берете всю паті таких левелів, як ви, то вони просто урону не будуть по мобу наносити. Там має бути різниця максимум 4 левела. Тому, якщо ви там, допустим, в Луа йдете 66-м, а моби 75-ті, то набирайте туди хоча б 72-го левела, щоб вони нормально наносили урон. А краще брати ще більше, того що буде конкуренція, щоб ви могли втащити і в ПВП. Переходимо до легкості прокачування. Самі тяжчі профи в прокачці будуть такі, як танки, вообще всі, крім ДАшника. Далі біш, шиє і дагера. З приводу танків. Вас в паті толком ніде брати не будуть, тому що AOE скіли у вас такі собі, і ви можете максимум, що робити, це водити паріки.
Але є професії, які ті паріки можуть водити краще вас. Тому танка буде дуже тяжко прокачувати. ДАшнику трошки легше, тому що у нього є пантера, і він може прокачувати соло доволі ненапряжно, я б сказав. Чому біша я відніс в тяжку професію? Тому що я сам починав грати бішом. І я вам скажу, що коли є така професія, як ЄЄ, то віддадуть перевагу їй, і вас в паті не будуть брати, так само, як не будуть брати шиє, тому що є ще й ПП, в якої є цепка. Ну, цепний хіл в неї є там, по-моєму, з 56-го, якщо я не помиляюсь, ну, десь з такого левела. Тому біші і шиє прокачувати дуже тяжко. Я більшість прокачування провів в соло кач. Ну і дагера, вони, по суті, в паті не потрібні. Максимум, що вам світить, це на 76 плюс іти в Giant's Cave на абілках там качатись. Ну, або з якимось фізами. Але набагато легше буде, якщо ви тим самим дайгером візьмете лук і підете збирати паті з луками. Це да, це вірю, що можна доволі легко його прокачати. А так вас в паті ніхто не візьме, ви нікому не потрібні, крім ГЦ, і то. В ГЦ, якщо нормальні стають самони, то вам там робити теж нема чого. Тепер перейдемо для самих тяжких професій для прокачки в соло. Це всі маги, за ісключенням СХ і Некра. Да, там дає баф, ось цей NPC дає баф Mana Refresh, але всі маги, яких я знаю, вони всі плачуть через те, що у них проблема з маною. Єдина порада для цього: старайтесь кидати комусь з паті ПА, тому що якщо ми подивимось на дроп з любого моба, то тут є груповий шанс і є такий шанс. Так, тут немає цих на ману штук, вони тут не падають. Так ось, в паті вони падають краще. Тому якщо ви качаєтесь десь магом чи персом, який залежний від мани, і вам не падають херби на ману, то просто візьміть когось в паті з ПА, будь-кого. Там може бути вікно ваше 7, там, 85, але головне, щоб воно там в паті з вами було і в місті, щоб дроп вам не різало. І тоді вам херби ці будуть падати набагато краще. Некрам вже легше качатись через те, що вони можуть цей баф не брати. Вони можуть купити собі самонів через Alt-B.
Вітамінні питомці, які будуть, ось, наприклад, Magical Support, які вам будуть заливати МП, підхилювати і так далі. Плюс за допомогою КДЛ і Body to Mine СХ і Некр будуть себе краще набагато відчувати, чим всі інші маги. Ну і танки, крім ДА. Я вже повторюсь, танків прокачувати як соло, так і в паті це проблема. Єдине вирішення — це в паті брати лук і збирати паті, бо з луками ви швидше прокачаєтесь набагато. Чи, опять же таки, збирати паті на AOE кач, але я вибрав би прокачку з луками, то що, повторюсь, це буде швидше. Ну, а Dark Avenger, він самодостатній штрих, який з допомогою Пантери може качатись соло, тому я його не відношу до тяжкої прокачки в соло. Тепер перейдемо до самих легких проф по прокачці. Я маю на увазі саби. І сама-сама-сама-сама проста професія — це ЄЄ. Її беруть скрізь, просто скрізь. Тому що її скіл, оцей мантра, вона може стояти в ріфті, вона може стояти на AOE качі, вона може стояти в ДВ з луками, вона може стояти де, будь-де, вона скрізь потрібна. І через неї, в принципі, всім бішам і шиє так тяжко спати. Далі в нас йдуть самони, коти, ФСи, коні, в них є баф, не в залежності від їхнього самона, вони можуть його навіть не викликати. І коли ось ці три самона в паті, вони дуже дають хороший ДПС всім. І лукам, і фізам, і магам. Ну, деякі самони краще дають комусь одному, наприклад, там кінь краще магам, але взагалі всі самони дуже легкі в прокачці. ПП то взагалі на цьому сервері прокачка в паті це easy. Ви раз на 20 хвилин крутите баф, стаєте в стойку на атаку, і там можете бірса не кидати ізрідка, а може кидати. Якщо з магами, то по откату деколи кидаєте реген на всю паті. Це щось схоже на реген від Джуда в ППшки, але слабкіший. Тому ПП знайти паті взагалі не проблема будь з ким. Далі Варк.
Повторюсь, луками на цьому сервері прокачуватись дуже легко, а вдягнувши лук варком, вас в паті з луками будуть брати тільки так. Там ще у вас пасівки на лук дуже багато, плюс Greater Fury у вас вискакує, коли ви б'єте з лука. Це взагалі треш. Але маємо, що маємо. Барди, само собою, тут спаяні сонги-денси, не треба БДСВС в паті, достатньо одного і все. Тому БДСВС знайде паті будь-де. Ну і залишились профи, я б сказав, середні по прокачуванню. Я б не сказав, що сильно тяжко, але й не сильно легко. Це такі профи, як ВЛ, в нього є масухи, Турант, в нього є масухи, Дестер, Спойл, Глад, маги, крім Некра, того що вони на ОЄ можуть десь стояти в паті. Овер, він може стояти просто бафати ізрідка, і в нього є Віка. Ну, вона слабкіша, чим там на 79-му левелі, але все ж вона в нього є, і через це його беруть, бо вона дає багато статів. Далі Крафт, бо йому додали мас агр, себе добре відчуває в паті на ОЄ. І всі камелі, вони, по-перше, можуть взяти лука і стояти з луками, будь-хто. Та сама СБшка, Бірс, Джут, Арба, без різниці. Ви берете, робите арбалет і стоїте з луками, і вас беруть. Або так само ви просто збираєтесь в AOE build, там, наприклад, Берс буде крилишками вбивати мобів, СБ там своїми масухами, Джут своїми масухами. Ну, лук, арба, вона качається тільки з луками, бо це проще всього. Всі ці профи я відношу до легкої прокачки. До речі, тут глади спокійно можуть стояти на масухах качатися, бо там їм, я не пам'ятаю точно, але, по-моєму, не потрібні паверстони для масух. І зарядка, коли ви її заряджаєте там до третього левела, вона не використовує заряд. Ну, це так, приблизно щось. Ну, я просто качав сап, але я не сильно углублявся. Суть в тому, що ви просто можете стати там, дивитись фільми і юзати масухи на ОЄКачі, і все. Те саме ж з тирантом. Ну і окремо хочу сказати, що на цьому сервері дуже, дуже, дуже багато людей качаються всі на макросах за допомогою ось цих всіх знаків. Ви можете часто побачити, що шукаємо МА. Це людина, яка буде просто по некстаргету Ставити одиничку, і всі паті по цій одиничці буде бити. Деякі люди взагалі там залишають на макросній мишці і уходять там десь своїми справами займатися, але це чревато баном. Але це до того, що часто шукають МА, це Main Assister, взагалі будь-яку профу. І в мене так деякі люди магами йшли в то саме ГЦ і з фізами стояли, качались, бо там достатньо там 76+, буквально двох ДДшників, які тих мобів просто виривають. Ну, а ви, якщо хочете там дивитись фільми і прокачувати саби, і не дивитись постійно в екрани, а лише контролювати, що з ним сталося, ви можете навіть макросну мишку не купувати при прокачці з тих самих сабів чи основ, а можете просто створити ось такий макрос. Де він там? Ну, у мене на Summon Attack. Токен 1, асіст по токену 1, Summon Attack. І в мене є таке кільце срібне, яке важить там грам 40, і я кладу його на F1. І все. І просто дивлюся фільм і деколи дивлюся на монітор, що в мене там взагалі сталося. Або деякі люди просто зажимають зубочистку, сірник, я не знаю, в кого що є. Але, повторюсь, таке надовго робити не можна. Ну, треба бути за комп'ютером. Це не заборонено, щоб ви сиділи за комп'ютером, використовували макросну мишку, якщо там це не стороннє якесь ПО, це не якийсь спеціально написаний бот для цього сервака. То ви побачите, що до вас там вам починають пуху знімати, чи вас там адмін вбив і реснув, чи вас взагалі з сервера викинуло. Це все перевірки адміна. Вони це доволі часто роблять по всьому серверу. До речі, коли я грав на Астеріосі, мені багато персонажів забанили, причому забанили непонятно взагалі за що. І це, в принципі, одна з причин, чому я з тим серваком зв'язав. Це неадекватна адміністрація, бо я в свій час на Астеріос привів дуже багато людей. Я думаю, там від 2-3 тисяч людей за весь той час, що я знімав там ролики. Але я не сильно переживаю, тому що ролики я знімав по HF серверам, а не тільки по Астерки. Так що хай йдуть лісом. В принципі, по прокачці сабів все. Якщо хочете легко прокачувати, то взагалі не партесь, качайте саби, які вам треба, можете навіть голяка бігати. Головне, щоб ви паті збирали і вчасно міняли персонажів, які залишають вас. Ну і також контролюйте паті, щоб вони не АФКшили. Тому що там кіт можете взяти кота в паті, він баф кота навіть не дає, просто стоїть. Чи ПП, яка не ребафає. Ну, що таке АФК, я думаю, ви знаєте.
Все, всім дякую за перегляд. Рефералка, як завжди, внизу відео. В клан український набираємо. Можете відписувати мені, можете відписувати Келу мому на Redrive чи хто у нас там зараз Кел? Да, Redrive. Будемо раді з вами грати. А, на правах реклами мені потрібен в КП нормальний біш. Готовий взяти взагалі з нуля. Не буду казати, що прям так сильно допоможу, але якщо у вас є онлайн, то ви самі швиденько прокачаєтесь. Я максимум можу допомогти вам там якимось порадами чи з сабом разом піти покачатись. Поки що я всі саби собі не прокачав, тому що я починав грати на ПП, потім пересів на біша, в біша вже 3 саби викачаних. Зараз я вже граю за ДАшника, ось перший саб викачав, роблю ноблес. <laughs> Тому якось так.